Цьогоріч, незважаючи на глобальне потепління, яке дуже сильно впливає на зміни клімату, лютий місяць нас дивує все-таки розмаїттям своїх зимових проявів, доказавши все-таки, що зима в Україні існує. У Житомирі сьогодні відмічалась мінімальна температура 9 градусів морозу, а на півночі області навіть 11 градусів морозу. Таку погоду нам завдячив антициклон, дуже обширний антициклон, мегамасштабний, багатоцентровий, який по широті займає місце від Атлантики через усю Європу майже до Байкалу. Багато центрів має. Один із основних центрів на сьогоднішній день знаходиться в районі Норвегії. Територія Житомирщини знаходиться на південно-східній периферії цього антициклону. І по периферії антициклону до нас надходить ось таке арктичне, холодне, сухе повітря. Так як і сьогодні, і в наступних 3 доби ми очікуємо погоду без істотних опадів. Що 11, що 12, що 13 лютого температура вночі очікується 7-12 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. 14-15 лютого ми очікуємо з південного заходу, ось звідсіль буде проходити атмосферний фронт, холодний з хвилями, який принесе нам опади. В день 14 лютого і вночі 15 лютого ми очікуємо невеликий сніг по всій території області. І дещо температура підніметься. Вночі буде 4-9 морозу, вдень у п'ятницю температура мінус 3, плюс 2, по Житомиру близько нуля. А вже в суботу нічна температура залишиться 4-9, а вдень 1-6 градусів морозу, навіть вдень мінус 1,6. І вже в неділю, після проходження атмосферного фронту, який далеко пройде вже за територією області, знову буде зміна повітряної маси, знову більш на холод, чергова зміна холоду, і вже нічна температура в неділю очікується знову 7-12 градусів морозу. Так що про тепло говорити ще поки дуже-дуже зарано, поки холод і холод.